Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо смажені пиріжки з вишнями. Готуємо тісто, в мисці з'єднуємо кефір, він повинен бути обов'язково теплим. До нього додаємо рафіновану олію, трішки солі. Все разом перемішуємо. Далі окремо до просіяного борошна додаємо соду. Також обов'язково перемішуємо. Далі борошно додаємо до рідини і починаємо заміс тіста. Тісто вимішуємо до семи хвилин. Воно повинно бути м'яким та еластичним і ні в якому разі не забите борошном. Тісто гарно замісили, воно дуже м'яке та еластичне. Накриваємо його рушничком і залишаємо на столі відпочити на двадцять хвилин. Готуємо начинку для пиріжків. Очищені від кісточок вишні викладаємо на друшляк. До них додаємо цукор до смаку та крохмаль. Крохмаль додаємо для того, щоб начинка при приготуванні пиріжків не витікала. Все гарно перемішуємо. Так і залишаємо в друшляку, щоб стікав зайвий сік. Тісто відпочило, починаємо формувати пиріжечки. Розділяємо його на дві частинки. З однією працюємо, іншу накриваємо рушничком, щоб вона не завітрювалась. З тіста робимо ковбаску. Розділяємо їх на шматочки, присипаємо поверхню борошном і розкочуємо кожний шматочок у кружечки, але не дуже тонко. Далі беремо шматочок тіста, викладаємо начинку і формуємо пиріжечки, гарно защіпуємо краї. Викладаємо на поверхню, присипану борошном. І так формуємо всі пиріжечки. Починаємо смажити пиріжки. Нагріваємо гарно олію на сковорідці, викладаємо пиріжки.
Накриваємо сковорідку кришкою і смажимо пиріжки з обох сторін до золотистого кольору. Готові пиріжечки викладаємо на тарілку. Пиріжки готові, можна їх подавати до столу. Обов'язково спробуйте приготувати смажені пиріжки з вишнями за цим рецептом. Це дуже смачно. Якщо хочете більше смачних рецептів, підписуйтесь до нас на канал.